Привіт, привіт! Ми горобчики маленькі, нам все цікаво. Ось чому, наприклад, всі вітаються «Добрий ранок», тому що бажають один одному, щоб день був добрий. Давайте співати і танцювати.
Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли.
Швидше всі вставайте й крокувати починайте.
Починаєм крокувати, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
Один горобчик був ну дуже допитливим. А чому листячко літає? Матуся йому відповідала, а тому що вже осінь наступає. Ну, а чому інші пташки відлітають? Матуся, ну, тому що вже осінь наступає. Ну, а чому ми не відлітаємо? Бо ми зимуючі птахи, не перелітні. Аж раптом на галявинку вибіжав їжачок.
Привіт, малята! Ух, як я за вами скучив! І тому приготував для вас нову веселу гру. Ми будемо грати і в долоні плескати. Отже, слухайте уважно правила гри. На зображення їжачок плескаємо в долоні. Якщо їжачок великий, довгий оплеск. А якщо маленький, короткий. Зрозуміли? Молодці. Поїхали! Дякую, малята! Мені дуже сподобалось з вами гратися. До нових зустрічей!
А тепер я вам пропоную згадати музичні інструменти.
Це музичні інструменти. Піаніно, скрипка, сопілка, маракаси. А який музичний інструмент зараз звучить?
Дякую, їжачок. Ой, а чому павучки, жучки та мушки всі летять, ховаються? Ой, кап-кап на садочок, кап-кап на пеньочок. Дощик, землю поливай, з нами ти пограй. Здається, така пісенька є. Давайте послухаємо і будемо підспівувати.
Осінь, осінь наступила, листя посипаються, сонечка нема, стемніло, дощик починається. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Павучки, жучки та мушки всі летять, ховаються, і в далекую дорогу пташечки збираються. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй.
Як здорово! Мені так подобається літати, співати, танцювати. Ну, тільки під дощем. Ну як це робити? Хоча я бачу, дітки не бояться дощику. Он як весело танцюють. Давайте разом з ними.
Де в Ви бачили байдужих, що не скачуть по калюжах? Де? Та ніде. Що стрибайчикам робити, щоби ніг не намочити? Що? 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 Ми дощу не боїмось і в гумовці вберемось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бризки в сторони летять. Весело нам дуже бігти по калюжах. Працювали науковці, от і винайшли гумовці. Ха! Ха-ха-ха! Вже не мокнуть наші ніжки у калюжах ані трішки. Бризь, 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 бризь. Ми дощу не боїмось і в гумовці вберемось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бризки в сторони летять. Весело нам дуже бігти по калюжах.
На цьому наше музичне заняття закінчується. До побачення, малята. Відповідайте. До побачення.